Вітаю! Якщо у вас вдома є яйця і трохи різних овочів, наприклад, кабачки, цукіні, ви швидко приготуєте цю неймовірну страву. Кабачок або цукіні натерти на тертушку. Кабачок в мене доволі маленький, невеликий. Додаю трохи солі. Сіль допоможе прибрати зайву вологу. Поєднайте сіль разом з кабачками і відставте на декілька хвилин. Яйця. У мене три штуки. Кількість яєць, як і кількість овочів, інгредієнтів, залежить тільки від вас. Наскільки вам людей або на скільки разів цієї порції вистачає на дві людини, ну, на дві порції або на два прийоми їжі. Додаю сіль та чорний перець за смаком. Трошки того, трошки того. Ще я хочу додати столову ложку сметани або додайте столову ложку майонеза, чи то, можливо, вершки. Один невеличкий помідор. Взагалом використовуєте ті овочі, які вам смакують, або ті овочі, які є у вас вдома. Часник, от він обов'язковий, один зубчик, небагато. Тепер все додаємо до яєць. Зайвий сік залиште на дощечки. До яєць не додавайте сік з помідорів. Кабачки вже також постояли, зараз буду прибирати зайву вологу. Не пропускайте цей крок. Приберіть зайву вологу, вона не потрібна. Ще я хочу додати п'ятдесят грамів консервованої солодкої кукурудзи. Все майже готово, пательня вже розігрівається. Пательня має бути якісна, з покриттям. Я використовую від бренду Крауф. Якісне покриття дозволяє не використовувати олію, а це саме те, що нам потрібно. Тортилья одна або лаваш потрібного розміру. Пательня, повторюсь, була вже гаряча. Я викладаю тортилью і всі овочі разом з яйцями.
Накриваю кришкою, готуватиму десять-дванадцять хвилин. Залежить буде від пательні, яку ви використовуєте. На позначці сім із дев'яти. Сир п'ятдесят грамів в мене сулугуні. Натерти на тертушку. Кількість сиру контролюєте тільки ви. Як на мене, в самий раз п'ятдесят грамів. Через десять-дванадцять хвилин перевіряйте, чи готові вже яйця. Я бачу, що яйця повністю готові, щільні. Я додаю сир. Накриваю кришкою, залишаю ще приблизно на п'ять хвилин. Шпінат. Я насолоджуюсь по максимуму влітку овочами, зеленню. Як її можна не їсти? Максимально їмо все корисне, все зелене. З цим гаджетом я насолоджуюсь. Я раджу кожному придбати цей гаджет для того, щоб сушити зелень. Їсти мокру зелень неприємно, сушити її складно. А за допомогою такої штуки за дві копійки я їм всю зелень, яку сію на городі. От всю. Ну, я гектари не сію зелені, але в самий раз. Все. Ви подивіться на цю розкіш. Дві секунди і вся вода залишається в цій мисці. А зелень, як бачите, повністю суха, яку приємно їсти. Ця смакота також вже готова. Як бачите, нічого не прилипло і ніякої олії не потрібно. Все чистенько і гарненько. А ще нічого не прилипло. Ця пательня, вона товста. І дно товсте, і стінки товсті. Ото мені зараз буде смачно. Сир використовуємо як, ну, додатковий білок і жири. Подивіться, яка розкіш, нічого не пливе, не тече, овочі, до речі, такі собі альденте. Всередині не каша, всередині структура, і це неймовірно смачно. Обов'язково сир такий тягнеться так. Це просто звичайний сулугуні. Будете запитувати, що за сир. Будь-який сулугуні буде вам робити ось так. Максимум зелені. І буде в мене класний це і обід, і сніданок, і, як завжди, смачного!